Доброго дня! Хочу зняти відео про покупку трактора в компанії мініагро. Придбали неділю назад. Ось ви можете бачити дату, двадцять другий рік, п'ятнадцяте число. Значить, що хочу сказати за трактор і за гарантійні зобов'язання. Приїхав до нас трактор. Той, та людина, яка його привезла, дуже спішила. Каже, мені потрібно ще добратись додому, е, так як їхати приблизно чотириста кілометрів. І ну, давайте швидше. Так, оглянули, начебто було все нормально з трактором. Була маленька проблемка. Щас. Тут ось масльонка була відбита. Ну, кажуть, це таке, там вже замініть, або ми вам там дамо десять-п'ятнадцять гривень, що коштує та масльонка. Ну, то ладно. Таке проходить. Проїхали ми на ньому ось двадцять дві мотогодини. Чи двадцять три, там, ну, без різниці. Виявили, що у нас де от куліса ка пе пе підтікає масло. Не могли зрозуміти, думали болти, підтягнули. Але воно все одно підтікало. Далі виявили ось о, піддон, дві дирки. Дві дирки в нашому тракторі. Телефоную по гарантії, кажу, що це таке. Тут у нас дві дирки, гарантія два роки. Робіть щось. Мені відповідають, заваріть самі, зніміть, заваріть його, або вкрутіть пару гвинтів з прокладкою, з резинкою. Ну, здається, все хорошо, ну, все добре. Починаю читати гарантію, так як потрібно було це зразу зробити, коли привезли трактор. Аби я прочитав оце все зразу, це моя помилка, я б відправив би його назад на площадку, я б не брав би в них. Коли я перечитав цю гарантію, я зрозумів, що в мене гарантії немає. Даже от така от проблема, що трактор проїхав небагато, в нього два отвори в піддоні куліси ка пе пе, і мені відмовляються її робити. Ми там, ну, довгенько спілкувалися з менеджерами. Вони потім прийшли до того виводу, що зніміть її, відправляйте, ми заваримо. Я кажу, мені трактор потрібно, щоб працювати, нам треба ще обкатку пройти. Е, говорю, мені треба ну, працювати на цьому тракторі. Вони, ну, все одно відправляйте, ми самі заваримо. Кажу, та ні, відправляйте мені нову деталь. Тут дефект е, у нас виходить вже по самих деталях. деталях.
В общем, ні до чого ми не договорилися. По заміні масла також виявляється, щоб трактор був на гарантії, треба купувати в них мастила, всі, всі мастила. Взнаю я ціну цих мастил, вони коштують на п'ятдесят п'ять гривень за літр дорожче, ніж в магазині, в самому дорогому магазині. Тобто сорок літрів мастил треба переплачувати, щоб продлити гарантію. А яка ж гарантія, коли вони вже відмовляються е, ремонтувати цю деталь, щоб приїхав мастер, майстер сняв, відремонтував її, так як написано в їхній гарантійній книжці, що ми при малі-, ну, дефектах повинні сразу зателефонувати. Е, і що саме цікаве, що саме цікаве по трактору, по оцих всіх дефектах, коли у вас щось вийде е, зі строю, то потрібно трактор самому доставити в їхній сервісний центр. А вибачте мене, це які кошти треба потратити, щоб доставити трактор, а потім забрати. І ще доказати, що це не твоя вина. Так як в них тут от, відкриваємо і пишуть: для збереження гарантійних зобов'язань та підтримки вашого трактора у справному стані всі регламентні обслуговування та ремонти повинні виконуватися виключно спеціалістами авторизованих сервісних центрів за рахунок власника з використанням витратних матеріалів, придбаних в мережі міні-агро. Тобто ви не маєте права ніяке мастило, нічого купувати окремо, міняти самі, повинен приїхати. Вони говорять, ми вам можемо відправити мастила там сім п'ятсот чи сім шістсот. Якщо приїде наш е, спеціаліст це все міняти, так як в них написано, щоб продлить, ну, щоб продлить гарантію, тобто вона була, е, то потрібно заплатити ще спеціалісту за дорогу, потім за те, що він виконає ці всі роботи, і ще там півтори тисячі, і Т О вийде перше, е, ну, близько десяти тисяч. От вам гарантія від міні-агро. Але коли от виявилась проблема, знімайте самі, кажуть мені, в таких випадках люди витягують руки з карманів і ремонтують самі. Це не така велика проблема і не така велика поломка. Я кажу, я придбав трактор новий, щоб не ремонтувати, не витягувати руки з карманів, а працювати на ньому. Тобто тут явний дефект по е, литью чи чому по кузов, кузовний дефект. Тобто дефект є. Тобто, отак. Далі читаємо їхню гарантію. Для проведення гарантійного ремонту покупцеві за свій рахунок повинно доставити техніку за заздалегідь узгодженою адресою, надати документи при про придбання продукції та заповнити сервісну книжку. Ось вам і все. Вся гарантія, яку можна просто викинути. І я думаю, якщо у вас зламається вал, який буде коштувати тисячу гривень, а вам потрібно трактор відвести за чотириста кілометрів, наняти машину, потім забрати його, то яка там уже гарантія? Це мені вийде дорожче тисяч в двадцять, напевно, щоб той вал відремонтувати, якщо він зламається. І саме цікаве, що, що не покривається гарантією. Паливна система, паливні насоси, Т Н В Д, Т Н М Д, плунжери, форсунки, розпалювачі. В общем, вся паливна система. Деталі та запчастини, які власник е, природно зношення, властиве природне зношення, гумові вироби, фільтра, лампочки, троси, скло, витрати, та-та-та. Ну, в общем, дуже-дуже багато що не підпадає під гарантію. Тобто, гарантії нема. Тож, зняв це відео для того, щоб ви могли його переглянути і зробити для себе висновок, чи вартує е, придбав, ну, купувати таку техніку в такій компанії, як Мініагро. Так як проблем, допустим, в, з технікою Д Т З, їхнього виробництва їхнім, то таких питань не було. Був перший міні-трактор, запчастини всі висилали, мастила купували де хотіли, і ніяких проблем не було. Поки була гарантія, все ремонтувалось. Приїздили, самі ремонтували теж, якщо щось траплялося. Ніяких грошей не брали, а тут, вибачте мене, мене примусово заставляють купувати мастило в них за їхню ціну, яку вони самі придумали, набагато дорожче. І, як ви бачите, кажуть, витягуйте руки з карманів та ремонтуйте самі. Це не дуже велика поломка. Тож, що це за гарантія така, незрозуміло. Її просто немає, виходить. Всім дякую за перегляд. Будьте уважні та читайте всі документи, коли до вас приїздить така техніка, щоб не вийшло так, як в мене. Всім дякую, до побачення, мирного неба над головою.